Всім привіт! Це How to Cook по-українськи, і сьогодні ми подорожуємо в Сумську область і будемо готувати справжню українську шпундру. Поїхали! Шпундра – це дуже давня українська страва. По суті, це свинина в буряковому квасі. Це страшенно смачно і саме час відновити цю добру українську страву. Для того, щоб приготувати шпундру, нам потрібні свинина, вершкове масло, сметана, олія, оцет, борошно, цибуля, часник і, звичайно, буряк. В ідеалі вам потрібно зготувати буряковий квас за кілька днів до. Але оскільки життя зараз дуже швидке і дуже мінливе, і часу готувати його зазвичай в нас немає, я покажу, як це зробити швидко, прямо в той вечір, коли ви її готуєте. Ми просто будемо використовувати оцет і, по суті, будемо маринувати буряки. Тому перше, що ми робимо, це ми повинні їх запекти. Для цього мені потрібні фольга і кілька ось таких буряків. Я візьму один великий буряк. І ось в такому вигляді просто ставлю в духовку на 170 градусів година, півтора години, поки він не стане м'яким. Тоді можете його витягувати і продовжувати готувати. Поки буряк готується в духовці, я почну готувати м'ясо. У мене ось такий шматок свинини. Тут є сало, є прожилки, є трішки кісточок. Нічого страшного, все, що нам треба, це зараз його замаринувати, це м'ясо. Для цього я беру звичайний сіль і перець і дуже щедро посипаю. Взагалі, з маринуванням м'яса все дуже просто. Чим більше у вас шматок м'яса, тим раніше його треба замаринувати до того, як ви його готуєте. Наприклад, курятину, їй достатньо 15 хвилин просто побути в якомусь маринаді чи в солі і в перці. З цим шматком трошки довше. Взагалі, ви можете залишити все ось таким великим шматком, але я розріжу його наполовину, для того, щоб я могла його підсмажити. Я зберігаю тут і кісточку, і шкірку, все-все-все залишаю так, як є. Розігріваю сковорідку. На цьому етапі я просто хочу класно його просмажити лише для скоринки, не більше. Ми будемо готувати це м'ясо дуже довго в духовці, і воно стане м'яким, буде розсипатися, все приготується потім. Зараз мені треба ця красива коричнева золотава скоринка для цього м'яса. Я так готую практично все м'ясо. Система дуже проста. Спочатку його трішки засмажити, а потім вже тушкувати, накривати кришкою чи відправляти в духовку. Все те саме роблю і тут. Додаю олію Для того, щоб м'ясо було ароматніше, ви можете ще додатково натерти його гірчицею. Чи сухою, чи рідкою гірчицею, яка вам подобається, в горошинах, будь-яка. Також ви можете додати інші спеції, можете додати трави, все що завгодно. Мені тут дуже подобається смак м'яса, тому я більше нічого не додаю. Олія розігрілась, і ці шматки я відправляю на пательню. Це як вони гарно шкварчать. Як я казала, мені треба тільки скоринка, тому я просто 4 рази переверну їх з різних сторін, можливо, навіть 6, для того, щоб і ця частина теж просмажилася. У нас такі куби, тому з ними все дуже просто. Тим часом я наріжу цибулю. Ось така цибулина, вже почищена. І я наріжу її такими невеликими шматками. Перевертаємо. Ось, як тільки з'явилась така скоринка, все, можете обсмажувати іншу частину. Тепер виймаю. Ух, клас! Дуже красива скоринка. М'ясо всередині не готове ще, але нам цього достатньо. Відправляю сюди цибулю. Цибуля буде слугувати такою подушкою для м'яса. Плюс вона трошки зменшиться в розмірі, тому я взяла аж 2 цибулини. Взагалі має бути порівно, приблизно 2 цибулини і 2 буряка. Сьогодні ми готуємо дуже експрес-варіант шпундри, тому ми будемо навіть готувати в цій же сковорідці. Все дуже просто, без квасу, без нічого. Тому цю цибулю ми підсмажили, зробили її золотавою і можете просто відставити її вбік. Я вийняла буряк з духовки, ще дуже гарячий, обережно. Буряк запікся, він м'який всередині, але не розпадається, все ідеально. Можете його охолодити, просто відправити трішки ось так в фользі в холодну воду, і тоді можемо його нарізати. Він легко чиститься зараз, тому що він у нас, по суті, вже приготувався. Просто ось так щищаємо. Тепер цей буряк просто нарізаємо на ось такі пластинки. Дуже легко ріжеться. Також використати весь сік, який залишився під час приготування, який в фользі. Тому що він класно зафарбує страву. Взагалі вона класна, коли вона така насичена, червона, бурякова. По суті, це така відповідь біф-бургіньйону французькому. Дуже класно. Якщо ви готуєте якусь прикольну вечерю, то це саме та страва. Тепер найцікавіша частина, власне, чому ми не використовуємо буряковий квас.
А робимо простіше, ми беремо весь цей буряк, відправляємо його в тарілку, і ми його трішки замаринуємо, для того, щоб була ця така кислотність дуже-дуже прикольна, смачна. По суті, це буде як маринований буряк. Я дуже люблю маринований буряк. Я його готую не тільки в цій страві, а просто так. Колись в Греції я спробувала дуже прикольний салат, який мені сказали, що це якась візантійська давня традиція так готувати. Це був маринований буряк разом з йогуртом грецьким. Якщо у вас є настрій, спробуйте зробити те саме. Тепер сюди оцет, кілька столових ложок і вода. Сіль, перець. Можете додати навіть трішки цукру, але це не обов'язково. І в такому вигляді буряк собі стоїть 40 хвилин, відпочиває, маринується, ви його не рухаєте, і після 40 хвилин можемо нарешті відправляти все разом в духовку. Пройшло приблизно 40 хвилин, можемо нарешті з'єднувати всі інгредієнти і тоді відправляти їх в духовку. Для цього я беру сковорідку, де в мене була цибуля, розігріваю її. І тут в цій сковорідці я заготую соус, в якому буде тушкуватися все м'ясо. Для цього я додам трішки води, трішки сметани, трішки борошна. Ось так от його посипаємо, для того, щоб він не був однією грудкою. І трішки вершкового масла. І тепер ми це все перемішуємо, для того, щоб у нас утворився такий соус. Якщо треба, додаєте більше води. Нам потрібна просто подушка, на якій буде все тушкуватися. Якщо ви хочете, ви можете на цьому етапі додати трішки вина білого, сухого, але саме в цибулю, і тоді вже, коли випарується весь алкоголь, додати все решта. Це додасть такої кислинки, але в принципі в нас буряки були в оцті, тому там кислотності достатньо. Тепер сюди я додаю буряки, які вже замаринувалися, і вони такі класні, кисленькі. В цій страві дуже важливий колір, тому якщо у вас виходить не дуже яскрава страва, ви можете завжди натерти трішки свіжого буряку. Він протушкується, бо м'ясо буде дуже довго, тому не хвилюйтеся. Так само ви можете використати сік з цієї фольги, в якій готувалися буряки, і так само трішки підфарбувати її.
І останнє – часник. Просто декілька зубчиків ось так роздавлюю, забираю шкірку і відправляю сюди ж. По смаку шпундра, по суті, нагадує дуже сильно борщ. Але якщо борщ – це перша страва, то шпундру ви можете приготувати, якщо у вас, наприклад, якась класна така вечеря велика, де ви можете подати одне велике блюдо на стіл. Мені здається, що таких страв небагато в українській кухні, бо в нас все дуже порційно. Це такий варіант класної вечері, щоб показати, настільки круті у нас страви. Все, кидаю сюди часник. Не забувайте додавати багато води для того, щоб м'ясо було в чому тушкуватися. Колір просто фантастичний. Мені страшенно подобається готувати з буряка, саме завдяки тому, що він такий природній барвник, і це виглядає завжди дуже красиво. І тепер останнє, ми просто беремо ці шматки м'яса і ставимо їх сюди, для того, щоб вони тушкувалися разом в духовці. Можете ось так от полити і періодично відкривати духовку, поливати м'ясо соусом, перевертати його для того, щоб воно повністю було в цьому соусі. Взагалі це займає приблизно 2-3 години на низькій температурі в духовці. Витягуєте м'ясо вже тоді, коли бачите, що воно от відділяється від кістки, що воно повністю розпадається, м'ягеньке і дуже ароматне. Тепер у мене така сковорідка, що я можу просто відділити цю ручку і відправити просто в ній. Можете накрити кришкою, можете накрити фольгою, як я, 2-3 години в духовці, і тоді воно готове. Пройшло 2 години, шпундра тушкувалася в духовці, дуже-дуже класно пахне, і я вже можу розставляти по тарілках. І тепер підливка така ароматна. Це справді виглядає як борщ, але якийсь інакший, не такий, ніби борщ, але з іншої планети. І останнє, дам ще кілька гілочок чебрецю. Все, страва готова. Давно забута українська страва, яка називається шпундра, і яка ще раз підтверджує те, що українські страви мають бути в ресторанах по всьому світу. Настільки вона елегантна, вишукана і надзвичайно смачна. Обов'язково спробуйте зготувати її вдома. У вас точно все вийде. Смачного!